Вправа 756. Лисиця Аліса подарувала коту у чоботях 9 кг 450 г сметани. За перший тиждень кіт у чоботях з'їв 8 21 подарунка, а за другий тиждень 9 тринадцятих решти. Скільки кілограмів сметани з'їв кіт у чоботях за другий тиждень? Ну що ж, давайте подумаємо, як знайти. В даному випадку для того, щоб далі працювати, у нас є 9 кг 450 грам. Нам необхідно її перевести спочатку всю цю масу сметани в грами, бо ми не зможемо по-інакшому знайти 8 21 від цієї суми. Отже, давайте в першій дії згадаємо, що 9 кг 450 грам це буде складати 9 кг це 9 тисяч грам плюс 450 грам. Ну і це буде 9450 грам. Є. Ну а тепер, коли у нас є загальна маса сметани в грамах, то ми можемо знайти, скільки це буде 8 21 від цієї маси. Це буде то, що з'їв кіт у чоботях за перший тиждень. Ну що ж, знаходимо, тоді пишемо 2. Як знайти 8 21? Спочатку нам треба 9450 поділити на 21, ну а потім помножити на 8 результат. І це дорівнює. Ну що ж, усно тут вже нічого не придумаєш. Давайте ділити куточком. Пишемо 9450, що ділиться? Що ділиться на 21. Ну що ж, 94 ділимо на 21, поміститься тільки 4 рази. 4 на 1 – це 4, 2 на 4 – це 8. Віднімаємо. Тоді 4 мінус 4 – це 0, 9 мінус 8 – це 1, зносимо 5. Отже, 105 ділимо на 21, це буде 5. 5 на 1 – це 5, 2 на 5 – це 10. Віднімаємо. Залишок буде 0. І ще у нас тут є один нолик, то сюди ми дописуємо, то це буде 450. Ну що ж, записуємо тоді, що частка в нас дорівнює 450, що множиться на 8, і це дорівнює.
Ну що ж, як можна 450 помножити на 8? Можна, звичайно, стовпчик, щоб зекономити місце, спробуємо якось інакше це зробити. Я пропоную тоді 450 записати як 400 плюс 50, ну або 500 мінус можна 50. Напевно, простіше 400 плюс 50. Або запишемо так, що це 40 плюс 5, це буде 45, що множиться на 80. І це дорівнює. Ну що ж, давайте запишемо тоді, розкриваємо дужки 40, що множиться на 80, додати 5, що множиться на 80, плюс переносимо 5, що множиться на 80. І це дорівнює. Ну що ж, 4 на 8 це 32. І 2 нолика. Це буде 3200. Так, додати. Далі 5 на 8 це 40 і 1 нолик це 400. Ну і разом тоді це буде дорівнювати 3600. Пишемо в дужках чого? Грам. Це у нас з'їв кіт. З'їв кіт у чоботях. У чоботях за перший тиждень. Так, добре. Тобто за перший тиждень він з'їв 3600 грам. Сказано, за другий тиждень він з'їв 9 тринадцятих решти. Ну, якщо 9 тринадцятих решти, то нам треба спочатку знайти, а яка ж буде решта. Всього було 9450, то треба від 9450 відняти те, що він з'їв за перший тиждень. Пишемо третя дія. Ну і записуємо тоді 9450. Треба відняти 3600. І це дорівнює. Ну що ж, давайте, напевно, буде простіше відняти стовпчик. Отже, записуємо 9450 Відняти 3600. Віднімаємо. Так, 0 мінус 0 – це 0, 5 мінус 0 – це 5, 4 мінус 6 не віднімається, позичаємо, 14 мінус 6 – це буде 8, 9 забрали одиничку, 8, 8 мінус 3 – це 5. Отже, записуємо, що це буде дорівнювати, пишемо 5850, пишемо в дужках чого грам. Це у нас буде, пишемо, решта сметани. Так, ну що ж, решту сметани ми знаємо, яка 5850. Нам сказано, що за другий тиждень він з'їв 9 тринадцятих такої решти. Ну що ж, знаходимо, як знайти 9 тринадцятих, пишемо тоді четверта дія. Треба 5850 поділити на 13. Це в нас буде тоді 1 тринадцята, і таких частинок треба взяти 9. Ну і треба помножити на 9. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо куточком ділити. Стартуємо. Пишемо тоді 5850. Давайте десь тут. 5850. Що ділиться? Що ділиться на 13. Ну що ж, 58 ділимо на 13, поміститься 4 рази. 3 на 4 – це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 на 4 – це 4, плюс 1 – це 5. Віднімаємо. 8 мінус 2 – це 6, 5 мінус 5 – 0, попереду не пишемо, зносимо 5. 65 ділимо на 13, це буде 5. 3 на 5 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 на 5 – це 5, плюс 1 – це 6. Віднімаємо. Залишок буде 0. Тоді і тут у нас є ще один нолик, ми його дописуємо. Тобто вийде 450. І записуємо, що це дорівнює. Пишемо 450, що треба помножити на 9. Ну і це дорівнює. Давайте ми помножимо 450 на 10 мінус 1. Тепер розкриваємо дужки. Це буде 450, що множиться на 10, мінус, переносимо, мінус 450 що множиться на 1. І це дорівнює 450, що множиться на 10, це буде 4500. Мінус 450 на 1 це 450. Ну і це буде дорівнювати. Пишемо 4050. 4050. Пишемо в дужках чого грам. Ну і записуємо це з'їв кіт у чоботях. У чоботях за другий тиждень. Так, добре, тобто ми знаємо, що він з'їв 4050 грам. А нас запитують, скільки кілограмів сметани. Давайте перетворимо тоді цю масу в кілограми. Пишемо в п'ятій дії і записуємо 4050 грам. Це дорівнює 4000 грам плюс 50 грам. Ну що ж, 4000 грам – це 4 кілограми. Ну і ще у нас 50 грам буде. Ну що ж, нас запитують, скільки кілограмів сметани з'їв кіт у чоботях. 4 кілограми 50 грам. Записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Ну що ж, пишемо 4 кілограми 50 грам. Ну що ж, ось така доволі громіздка задача. Тут не дуже зручні числа. В даному випадку нам прийшлось знаходити декілька разів частку від числа. На цьому вправу завершено.